Всім привіт! Це у нас той же день, коли ми їздили в магазин купувати продукти українські, східноєвропейські. А це його друга половина, я вклала Тьому спати, тому поки гарна погода, тепло. Сьогодні Костя ще повинен газон покосити, бо в нас тут позаростало вже. Я вирішила вийти подивитися, що тут у нас взагалі після шторму <laughs> робиться. Та й плюс деякі квіти пообрізати, подивитися, що вони там, як вони там. Тому думаю, а чому я просто так це буду робити? А візьму-ка я вас з собою. <laughs> Тому ходімо, подивимося, що там у мене з квітами. Сонечко світе, квіти квітнуть, яка красота. Це осінь чи весна? Я так і не розумію. Я принесла відро, вже тут деякі квіти позбирала, які в мене там лежали. В принципі, я вам скажу, після шторму не все таки плачевно. Тут все стоїть, як і стояло. Космея трішечки нагнулася, але вона квітне. Мій шок в шоці. Космея квітне до сих пір. Тут навіть ось стоїть нормально. Єдине що, так це впав оцей горщик. Я його дістала з-під низу. А так, все чудово, всі квіти живі. Я вже подивилась, в мене, виявляється, немає землі, а мені треба пересадити деякі квіти, тому, можливо, завтра, післязавтра поїдемо, купимо ґрунт для пересадки квітів. Бо я хочу пересаджувати кімнатні, я думаю, вже пора, тому що з кожним разом буде все холодати, холодати, холодати. І щоб вони там, не дай Бог, мінус не стукнув або приморозок, і вони не перемерзли. Це в першу чергу хочу пеларгонію пересадити, бо вона в мене тут в горщику в такому от росте. Також, цикламен, я не знаю, в цьому році я його пересаджувати не буду. Хай такий і буде. Хочу забирати в будинок оцю бегонію і оцю з цього горщика також пересадити і забрати її в будинок. Ну і звісно, що мені треба буде забирати ще аспарагус, але його треба буде повністю землю поміняти, обробити фурациліном, скоріше за все, і заберу. Він все відростає, росте, росте, росте. Краса. Також треба з лимоном і оцим. Це авокадо, мабуть, я утилізую. З лимоном треба щось зробити. <laughs> Я вже навіть думала його залишити на вулиці. Але його щось тут з'їдає. Хочу пересадити оцю хризантему. Я ще, чесно, навіть і не вирішила, куди. Але не в відкритий ґрунт. Це точно, у відкритий ґрунт я її пересаджувати не буду. У мене була ідея посадити її в якийсь великий горщик. Вона зараз в такому горщику не дуже великий. А в мене є ось такий ще горщик. Я думала спробувати її посадити в такий.
Треба щось зробити з цією полуницею, бо вона вже попускала дуже багато пагонів, там вже перерослась. Тут також познаходила, у нас тут є такі щілини, і вона росте там. І там вона вже десь прижилась. Треба з нею також порядок понаводити, але це я окремо вийду. Вже пізніше, коли більш холодніше, мабуть, буде, тоді буду займатися. Бо зараз мені шкода, наприклад, лобелію прибирати, диморфотеку. Ось, можливо, ще й дочекаюсь, коли цей жовтий заквітне. Тут диморфотека ще квітне. Також шкода її викидати, хоча дивлюсь, люди вже викидають. Чорнобривці шкода. Ах, до речі, що все-таки шторм задів, це айстри. Особливо ці низькорослі. Вони були прямо в землі, це я вже виходила, потім їх обтрусувала, щоб вони не були в землі, але, як бачите, одиниці залишились, які почувають себе нормально, всі інші такі не дуже. Ну, нагідки я не буду виривати, вони хай до морозів стоять. Я знаю такі, що вони дебелі, вони можуть стояти дуже довго рости, цвісти, рости і навіть перезимувати можуть. Тому я їх чіпати не буду, хай собі ростуть. Оцю приберу квіточку. І треба буде, в мене там тюльпани, треба буде тюльпани підживити, щоб вони заквітли в наступному році. Я щойно ходила викидати квіти, які обрізала. У нас там знаходяться три смітника, сміттєвих таких баки для зелені. І там немає місця, там всі забиті. Я не знаю, походу сьогодні газон ніхто не покосить, тому що нам треба викидати газон саме в той бак, а він забитий. Тому, скоріше за все, прийдеться косити в якийсь інший день, коли їх вивезуть, і тільки тоді. А зараз не дуже і вийде. Я деякі айстри все-таки поприбирала. І такий от малесенький собі букетик залишила. Прибрала там рослинки деякі, а нагідки і вербену залишила. І так в мене тепер є букет. По хості вже помітно, що осінь. Вона і пожовтіла, і мені таке враження, начебто її стукнули приморозки. Хоча не факт, може вона сама по собі така.
Треба вже буде обрізати. Я обрізаю і потім це соропилки треба було ще раніше обрізати, але бачите, я не обрізала. Берези вже жовтіють. Треба десь знайти локацію, де гарне жовте листя і пофотографуватись. Бо от у нас жовтіють вже берези. Там каштан в сусідів ще більш-менш зелений. Тут ось є дерева, <laughs> на них листя вже опало, воно одне із перших. Воно дуже довге виростає це листя, але дуже швидко і опадає. Там дуби, то в них ще листя зелене. Гортензія вже також відцвілася, де-не-де є ще гарні квіти, а так уже все. Вона буде відпочивати. Я це думаю, можливо, в цьому році я не буду її відрізати. Тут дивлюсь, данці не стрижуть осінню, восени. Вони це роблять весною. А восени вона в них так і стоїть. Можливо, мені спробувати. Ось тут щось мені скельниця взагалі не подобається. Вона, по-перше, їй знову таки тут також щось їсть. Можливо, навіть оці слимаки, які ось сидять. Але, як бачите, вона дуже покусана. По-друге, в неї листочки такі якісь дуже дрібні. Хоча це північна скельниця, яка любить навпаки північ. Тут їй взагалі щось не сподобалось. То, можливо, доведеться її прибрати, сюди щось інше посадити. Знову верес. <laughs> Знову такі зимові якісь квіточки. У мене ось під гортензією є ця ж сама скельниця. Але вона тут, ну, нормальна. Велика, підростає. Можливо, їй просто що тут більше підходить земля. Тут вона глиниста, а там просто звичайний ґрунт, який я купувала в магазині. Можливо, в цьому і секрет. Це я залишила так на те, щоб вона розросталася. Ну, вона тут гарна. Ось взагалі, погляньте, яка шикарна. Вона тут себе, мені здається, найкраще почуває. Тільки оце все поприбирати, тут хоста росте. І вона і колір у неї такий шикарний. Взагалі мені дуже подобається.
У мене тут ось під вікном, з південної сторони також, вона ж, я її звідти забрала, посадила сюди. Тут вона дуже густа, колір зовсім інший, без цього обрамлення такого, знаєте, гарного. Да, вона розростається, дуже багато її тут. Але таке враження, наче це зовсім інші рослини, що тут, що там. Але це все одна. Це називається Іра просто експериментує, де вона буде себе найкраще почувати. Як бачите, найкраще вона себе почуває, походу, в природних умовах, під кущами. Називається «Чому і ні?». Айстрочки добавлять осінньої атмосфери ще й в будинку. Правда, всі такі різні, малесенькі, але яскраві, різнокольорові.